Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент, і ми продовжуємо наш проєкт «Медична паразитологія». Ми розглядаємо вже розділ арахноентомології і переходимо до рядів комах. І сьогодні нам з вами треба познайомитися з рядом тарганових Blattodea. І тарган чорний Blatta orientalis, і тарган рудий Blattella germanica. Отже, починаємо. Спершу поширення тарганових. Треба зазначити, що одним із найбільш давніх рядів комах саме є ряд тарганові. Він об'єднує близько 3500 видів. І до синантропних видів відносяться це чорний тарган Blatta orientalis і рудий тарган Blattella germanica. Географічне поширення. Звичайно, вони поширені повсюдно, у житлах людини і опалюваних приміщеннях. Батьківщиною рудого таргана вважається Середня Азія, де і тепер він живе в садах і дуплах дерев, постійно мігруючи в житлові будинки і сховища. Чорний тарган у теплому кліматі зустрічається і поза житлом людини. Цей вид відомий в Україні з XVIII століття. Точне його походження невідоме, хоча близькі види живуть в Африці та Австралії. У Криму може жити на волі, ховаючись на день у тріщинах стін чи під камінням поряд з житловими будівлями. Морфологічні характеристики тарганових. Тіло сплюснуто в спинно-черевному напрямку, колір тіла чорного таргана смолисто-чорний або чорнувато-бурий, самець довжиною 20-25 см, самка від 18 до 30. Колір тіла рудого таргана рудувато-бурий, самець має довжину 10,5-13 мм, тоді як самка від 11 до 13,3 мм.
Вони мають дві пари крил, верхні – це шкірясті і нижні тонкі. Ротовий апарат гризучого типу. Він складається із нечленистої верхньої губи і пари верхніх щелеп, і нижня щелепа із двох члеників, на верхньому розташовані пари жувальних лопатей і нижньощелепні щупики. Нижня губа утворена злиттям другої пари нижніх щелеп, має пару нижньогубних щупиків і дві пари жувальних лопатей. Ноги бігаючого типу. На останньому членику лапки знаходиться пара кіхтиків і присосок, що дозволяє тарганам бігати у будь-якому положенні. Трахейна система має внутрішній замикальний апарат, що забезпечує закриття трахеї при сторонніх домішках у повітрі. Отже, ось тут на цих двох фотографіях ми бачимо, як виглядають дорослі і личинкові стадії чорного і рудого тарганів. Життєвий цикл таргана чорного. Розвиток відбувається з неповним метаморфозом. Дозрілі яйця при виході із яйцевивідних шляхів покриваються оболонкою кокона, утворюючи так звану оотеку. Личинки безкрилі, дрібні, різного віку. У коконі чорного таргана міститься 16 яєць. За своє життя самка дає 3-4 кладки. Терміни розвитку зародка залежать від температури і вологості навколишнього середовища. При 30 градусах Цельсія 44-15 діб і постембріональний розвиток за цієї ж температури складає 126-162 дні. Розвиток супроводжується 10 линяннями. Життєвий цикл таргана рудого. Розвиток зародка рудого таргана за тих самих умов продовжується 17 діб. Постембріональний розвиток триває 40-41 добу і супроводжується 6 ліньками. Тривалість життя статевозрілої самки до 153 діб. Мало розбірливі вони до харчових продуктів і голодувати можуть до 30-40 днів.
Отже, медичне значення тарганових. Таргани можуть механічно на кінчиках лапок або всередині кишечника переносити збудників небезпечних захворювань людини, наприклад, деяких гельмінтозів, ентеробіоз. Якщо ми пам'ятаємо, то збудником цієї хвороби є гострик. Трихоцефальоз, збудником цього гельмінтозу є волосоголовець. Аскоридоз, ясно, що збудником є аскарида. Гіменолепідоз, збудником є карликовий ціп'як. Ну і також, окрім гельмінтозів, ці таргани можуть переносити збудників бактеріальних кишкових інфекцій. Серед них і шигельоз, ешерихіоз тощо. Також можуть переносити і збудників вірусного гепатиту А. Переважно ці таргани ведуть нічний спосіб життя, можуть навіть що робити? Обгризати шкірний епітелій сплячої людини. Уявляєте собі, який це неприємні комахи. Та? І як позбутися тарганів? Ось тут ми з вами бачимо, що боротьба з цими тарганами, вона полягає у застосуванні інсектицидів і механічних пасток. От. Дуже не полюбляють таргани борну кислоту, а також соду. От. Але все ж таки найбільш ефективним є ось такий спосіб боротьби, який використовують уже спеціально навчені люди, і вони мають відповідно користуватися і ось тут респіраторами, тому що ось ця рідина, за допомогою якої ці таргани перестають уже дошкуляти людині, от вона потрапляє і в щілини, вона потрапляє в різні такі місця, погано доступні для господарів, тому краще, звичайно, якщо велика кількість цих тарганів, то треба викликати відповідних спеціалістів для того, щоб позбутися від цих тарганів. Вони є і неприємними, без сумніву, але вони є і досить небезпечними. Тому Треба з ними боротися. Отже, ми сьогодні з вами познайомилися з двома видами тарганів, які є механічними переносниками збудників багатьох хвороб людини. Ми завершили розгляд цього матеріалу. Якщо він все ж таки для вас є корисним, то не забувайте підписуватись на наш канал і ставити нам лайки. До нових зустрічей!